Всім доброго дня з прекрасного Едмонтона. І як бачите, вже немає людей, вже спокійна атмосфера. Я вже приїхав з гір, побував трошки в Калгарі, зазняв вам один відеоролик з Калгарі, один з гір. Якби міг, то би зазняв вам більше, але, на жаль, цього всього мені не вистачило часу, бо я просто туди не їхав специфічно знімати відео. Але все рівно хоч побачили клаптик трошки цього прекрасного міста. Хочу вам нагадати, друзі, долучайтеся до мого інстаграму, тому що я пробую добратися до 1000 фоловерів, і нам не вистачає буквально якихось там 300 людей. Так що давайте, друзі, разом туди доберемося, поможіть мені і будемо мати вже 1000 фоловерів на інстаграмі, понад 2000 на телеграм-чаті і на ютубі, то ви самі знаєте, скільки в нас вже є підписників. І надіюся, вам це відео чимось допоможе, бо я сьогодні хочу поговорити про дуже специфічну і важливу тему, гарячу тему, яка зараз, можна сказати, стосується всіх людей, які проживають в Канаді, які приїжджають в Канаду. Бо дуже багато людей, знайомих і незнайомих, я чую і знаю, що вертаються назад на нашу улюблену Україну. І в сьогоднішньому відео трошки вам це все роз'ясню, чому так стається і чому багато людей вертаються назад і їм тут не подобається фактично після першого, другого тижня перебування в Канаді. Дуже багато людей, які зараз приїжджають в Канаду або думають над переїздом в Канаду, чомусь думають, що в Канаді є дуже легке життя, легко заробляти гроші, що всі фактично, хто тут живе і хто попав в Канаду, живуть на дуже високому рівні, можуть дозволяти собі фактично просто все, що завгодно і так далі. Всі мають хороші роботи, ніхто не миє туалети, ніхто не знаю, не миє посуд і такі різні речі. Це все є неправда.
Тому що це все залежить від людей. Деякі люди, звичайно, які вже тут довго живуть, то в них життя тут зовсім непогане. Я точно вам можу сказати навіть зі свого боку. Зі свого боку, в мене життя є добре, все нормально, і в всіх факторах мого життя я задоволений. Але скільки років я вже перебуваю в Канаді? Я вже перебуваю в Канаді 17 років свого життя. І тому, справді, я мав дуже довгий час, де я проходив різні рівні етапи свого життя. І більшості людей просто не готові на це, що коли треба приїхати сюди в Канаду, вам треба бути готовими на те, щоб просто чіпатися за любу роботу. І це не то, що вам треба просто зачепитися за любу роботу там на один місяць, чи на 2 місяці, чи на 3 місяці. Треба бути готовими, що така робота, яка вам буде не подобатися, може затягнутися до 1 року, до 2 років, до 3 років, що поки ви не станете на ноги, поки ви не підівчите трошки англійську мову, і тоді з англійською мовою у вас відкриється трошки більше опцій попасти на якусь кращу роботу. Але в Канаді не все так легко навіть з роботою. Ви, напевно, собі думаєте, що в Канаді може легко попасти на таку роботу десь там прибирання чи такі різні речі. Це неправда зовсім. В Канаді треба мати зв'язки. І в Канаді дуже важливо і велику роль відіграють зв'язки навіть на різних таких низькокваліфікованих роботах. Навіть на склад, щоб попасти, допустимо, якийсь склад, щоб працювати на складі, навіть не є легко попасти, треба мати когось, якогось знайомого там, або якогось далекого знайомого, або в загальному когось, хто вам зможе відкрити двері і вас просунути навіть на таку роботу стабільну. І в Канаді життя є дуже дороге, особливо за останні 5 років життя в Канаді стало набагато дорожче. Якщо ви не замітите або не знаєте, ви можете подивитися в загальному європейські різні країни, там набагато дешевше жити, набагато дешевше купити житло і набагато дешевше в загальному такі речі, як продукти, молоко, масло, це все. Тут з цим всім не є дуже весело. І коли ви приїжджаєте сюди на перший час і дивитеся і бачите всі ці ціни, то справді трошки починаєте боятися цього, бо думаєте, як я буду платити за оренду житла, як я буду платити, оплачувати свій автомобіль, як я буду купляти продукти. І також хочеться щось купити з боку, розумієте, якусь річ таку, що буде вам не заважати, ну, що хочеться, наприклад, якесь морозиво там купити деколи, чи дітям щось якусь купити, іграшку, чи ще щось таке. І тому люди починають зразу задумуватися, ну, то так все дорого, то все в доларах треба платити, і багато людей просто не готові, що такі величезні витрати, і всі вони в доларах, і фактично 70% зарплати йде на те, щоб просто прожити і щоб вижити. А що лишається 30%, це не так і багато, тому що завжди В житті є якісь витрати, завжди треба мати якусь копійку на чорний день, і завжди буде якась витрата така, що ви навіть не будете на неї сподіватися або не будете навіть очікувати її. І коли вже такі різні речі будуть, і ви на першому часі, і ще при тому, що багато людей деяких не мають великої суми на початок, щоб себе обезпечити перший місяць, другий місяць, третій місяць на чорний день, то ви починаєте дуже сильно панікувати, і багато людей просто все це кидають і кажуть, та нащо мені та Канада? Та я думав, що я приїду сюди, і мені буде тут, всі будуть мені тут допомагати, всі будуть мені житло безплатно давати, безплатно всі речі будуть видавати і такі речі, а тут такого немає, як я думав або думала. І тому справді люди починають просто покидати цю країну. І тепер поговоримо про житло, тому що багато людей постійно пишуть, я всюди читаю на телеграм-чаті, персонально мені дуже багато з вас пишуть на інстаграм і питають мене за житло, за роботу, допоможи так, допоможи так. Повірте, друзі мої, якщо би я міг кожному з вас допомогти або мав якісь такі величезні можливості, то я би вам допоміг. Але ви мусите це зрозуміти, що навіть канадійцям, які тут живуть, не так легко отримати якусь нормальну роботу. І тому, коли ви приїжджаєте з такою думкою, що ви там працювали адвокатом, чи ви працювали в медицині, лікарем, щось в такому сенсі, або масажистом, ви повинні розуміти, тут теж багато дуже канадійців, і не тільки іменно канадійців, але людей з різних країн, які приїжджають з такою самою думкою і з такою думкою заходять на інтернет і подають своє резюме, і також надіються, що хтось їх замітить і подзвонить їм і візьме їх на роботу. І тому вже тепер англійська мова буде ваш найкращий друг в таких ситуаціях, тому що якщо ви справді не будете розмовляти англійською мовою на такому більш-менш нормальному рівні, я не говорю базовий рівень, базовий рівень майже всі знають, і багато людей знають і граматику, і це все. Ну коли приходить діло говорити з кимось, от тоді 80% тих людей просто десь пропадають, і у них просто віднімає мову, і вони вже не знають, що сказати, як спілкуватися. І тому англійська мова буде вашим ліпшим, ліпшим другом. Тому якщо ви ще не приїхали в Канаду і думаєте над тим, щоб приїхати сюди, врахуйте цей фактор. Якщо ви хочете в майбутньому мати хорошу роботу і професію, але я говорю зараз в майбутньому, замітьте, що я сказав в майбутньому, тому що зразу ви точно не отримаєте роботу по своїй такій спеціальності, якій ви працювали в Україні, то вам треба зосередитися на тому, щоб англійська мова ваша була досить хорошою, щоб відкрило вам більші можливості попасти на якусь таку професію.
І справді в Канаді дуже багато видають безплатних речей, то я точно вам можу сказати. Якщо вам треба якесь ліжко для дітей, якісь іграшки або якісь телевізори, то в загальному канадці в тому плані дуже добрі люди, і вони завжди мають якісь лишні речі в себе вдома, і вони вам це все можуть видати просто безкоштовно. Тому з такими речами ви точно не прогадаєте і можете знайти, це є правда. Безплатне житло – це вже зовсім інша справа. Дуже багато людей приїжджають фактично в Канаду до своїх якихось родичів або знайомих. І це є просто феноменально. Я вам просто це рекомендую, бо багато з вас пишуть і питають: у мене є родич в такій-то провінції, але я хочу їхати в іншу провінцію. Ну так, це є дуже і дуже добре, що у вас є там родич і ви хочете в іншу провінцію поїхати. Але ви мусите зрозуміти, ви їдете на чужину, ви не знаєте, куди ви їдете, що ви будете робити. І таким чином, коли ви приїдете до свого родича або знайомого, і він вам відкриє двері в свою хату, вас пригостить, вам роз'яснить трошки про Канаду, дасть вам можливість стати на ноги і відповісти на всі ваші запитання, бо питань у вас буде дуже і дуже багато. Де мені зробити такий документ, де мені зробити інший документ, або куди мені піти, щоб знайти роботу, або як мені зареєструватися на такий-то сайт. І тут вже ваш родич або ваш друг зможе вам допомогти. А якщо ви приїжджаєте просто не маючи нікого в Едмонтоні, наприклад, то на що ви можете надіятися? Ви не можете надіятися на те, що зразу кожен канадієць побачить, що ви з України, і зразу прибіжить до вас, візьме вас за руку і скаже: все, на тобі роботу, на тобі всі меблі і на тобі, я не знаю, ще зверху гроші буде, якщо щось, не дай Бог, станеться. Такого тут справді нема. Канада справді відкрила двері для вас, друзі мої, щоб ви могли приїхати сюди. І це дуже великий шанс зараз для багатьох людей, бо багато людей хотіло, щоб це сталося. Тому це вже є ваш шанс, вже вам дали, відкрили двері в цю країну. І тепер фактично ви мусите зрозуміти, що це вже все залежить від вас самих. Ви не можете надіятися і думати, то, що ви з України приїхали, то зразу вам мають давати безплатне житло і що то так легко його отримати. Справді в Канаді житлом не є легко. І багато <laughs> людей, які мають роботу, Повноцінну роботу, де вони можуть довідку з роботи взяти і дати своєму власнику квартири, тої, якої вони будуть орендувати, доказ, що так, я працюю на цій роботі 3 місяці, 6 місяців, рік, два, я маю як платити і з чого платити вам. І вони навіть не можуть деколи отримати квартиру і житло. Тому де є ситуації, де вам просто повезе, є ситуації, що ви попадете просто на дуже-дуже хороших людей, які дійсно від щирого серця хочуть вам допомогти, і ваше життя в Канаді трошки полегшиться від цього. А є ситуації, в яких просто ви будете шукати житло дуже довго і будете здивовані, ну як? Я нормальний, я не курю, я не п'ю, я чистоту підтримую в хаті, все зі мною добре, я вихований, вихована, і мене ніхто не бере на квартиру, ніхто мені навіть не дає квартиру. Я навіть маю 10 тисяч маю в кишені, щоб показати, що я можу платити перші 3 місяці. Справді в Канаді переважно власники квартир хочуть, щоб мінімум від 6 до 1 року ви підписали з ними контракт. І вони хочуть, ви їх зрозумієте теж, вони хочуть мати якусь безпеку, щоб вони могли лягати спати з думкою, що все добре і що оплата за квартиру їхню прийде вчасно і вони зможуть оплатити таким чином свій кредит. Тому що багато людей мають власники квартир, які фактично просто-напросто платять кредити так само, і вони хочуть, щоб хтось за них платив ці кредити. І в підсумку я хочу так сказати вам, що Канада страшенно не любить слабих людей. Канада любить дуже сильних людей, які можуть забруднити свою руку чи ручку, запхати її повністю в болото і почати звідти і вирости до гори. А якщо ви хочете все зразу, що ви хочете, щоб все вам зразу впало на голову, щоб все було легко, я знаю, що то залежить від людини, то залежить від кожного. І я нікого не суджу, я просто вам даю зі свого досвіду таку, як то кажуть, інформацію. Це тільки моя думка. Це не означає, що ви маєте мою думку, до моєї думки прислухатися, але ви, може, це зрозумієте аж за пару років життя в Канаді. Чому я це сказав, що Канада любить дуже сильних людей? Тому що ментально тут нелегко, зима тут довга, з роботами тут не завжди ви можете надіятися на роботи, які вам будуть подобатися. І це зразу ментальний стан людини падає вниз, коли людина ходить на роботу, яку вона не любить, коли людина не може нормально собі з друзями провести час, бо ви своїх друзів покидаєте в Україні, і ви приїжджаєте в країну, і ви тут мусите шукати нових друзів, але нові друзі не будуть такими самими, як ваші старі друзі, з якими ви виросли, з якими ви в школу ходили, і ви не будете бачити цих вулиць, на яких ви виросли, які вам колись заспокоїли нерви, а тут все буде нове. І спочатку, справді, ви будете вражені, тому що спочатку вам все буде подобатися повністю. Вам повністю все, дивіться, скільки тут гусів багато.
Це дуже рідко, що ми маємо стільки гус зараз в такий період. Це, рахуйте, вже кінець вересня і сьогоднішній день такий ніби як початок літа. Ви собі так подумайте, в будь-яку країну, яку ви приїжджали чи їхали відпочивати, то перший місяць, другий місяць, чи навіть перший тиждень, другий тиждень, все дуже цікаво, як оце працює. Чому той ровер, велосипед, наприклад, стоїть на вулиці не прив'язаний і ніхто його не чіпає? Чому нема людей постійно на вулицях всюди? Чому всі в машинах? Оці всі питання вас будуть настільки цікавити, що ви захочете постійно їх знаходити відповідь на них. Ну коли вже реальність повністю впаде на вас і пройде повний календарний рік, тоді ви зможете тільки сказати і зрозуміти, чи Канада для вас. Бо Канада справді на фотографіях і на папері дуже прекрасна країна. Але ця країна теж має свої проблеми і не всім ці проблеми подобаються. Найбільша проблема – це величезний контроль людей. Хоч і ми це демократична дуже країна, але контроль людей і в суспільстві є дуже на високому рівні. Тому треба бути дуже-дуже сильним, сильно це розуміти, тому що не всім цей контроль подобається. І що я маю на увазі цим контролем? В підсумку так легко вам скажу. Допустимо, ви собі їдете десь по трасі, і ви захотіли собі посмажити шашлики. Я не знаю, де ви цих шашликів отримали. Може, ви вже їх мали в вашому, як то кажуть, кулері або в вашому маленькому холодильнику з льодом, або ви просто собі планували, або просто знайшли десь м'ясо і вирішили шашлик посмажити. Хай буде так. І ви собі їдете і бачите гарний лісок. Гарний ліс в Україні, допустимо, ви собі би заїхали туди, запалили собі вогнище, якщо це не є нікого територія, і посмажили свій шашлик. Ну, в Канаді то зовсім так не вийде вам. В Канаді ви можете їхати і не буде ні хати, ні людини, але всюди паркани, всюди якась загорожа маленька під коліно. І що ця загорожа означає? Ця загорожа означає, що це приватна власність, і ви не маєте права туди заходити і там бути. Бо якщо вас там хтось зловить, то ви заплатите величезний штраф, дуже великий штраф. Також в деяких ситуаціях може бути така ситуація, що ви можете попасти на... Ви будете їхати, ви захочете собі десь піти в ліс, і це, наприклад, нікого є місце, ви якось то знали, що це є, як то кажуть, для всіх людей можна користуватися. Все рівно не можна просто так вогонь тут палити, бо якщо хтось вас зловить або пожаліється, що ви вогонь просто так в лісі палите, там, де не є відведені місця для цього, знову ж таки, штраф, і ваше майбутнє, і ваш піар буде дуже сильно хитатися, як то кажуть, на голці або на нитці висіти, яка може обірватися в любу хвилину. Тому справді треба бути дуже обережним з такими речами. І це просто Одна така річ, яку я вам розказав, а їх є тут десятки, двадцятки, тридцятки, скільки би ви вас пальців на руках не вистачить, щоб це все перерахувати, скільки тут є різних законів і нюансів, за які ви можете постраждати. Тому не надійтеся на те, що ви приїдете, допустимо, з пару тисячма доларами і зразу будете надіятися на цю допомогу, яка зараз є в Канаді, 3 тисячі доларів на особу. Бо зараз Канада має проблеми з цією виплатою, і багато людей на даний момент, яких я знаю, вже сидять і чекають місяць, 2 місяці, щоб отримати цю допомогу. І вони приїхали і кажуть: а я приїхала і думала, що мені видадуть цю допомогу, і я зможу собі знайти житло або купити щось зразу на ці гроші. Ну, бачите, Канада цей раз щось в них не виходить, якась там проблема з системою, і вони не можуть виплачувати ці гроші. І якщо б ви приїхали з нормальною сумою, то ви б навіть про це не думали. Ви собі подумали, а, ну то добре, мені там за 3 місяці, за 4 дадуть, це буде такий додатковий бонус для мене, а зараз я буду користуватися своїми грошима. Але не всі приїжджають сюди з великими сумами, деякі дуже великими, деякими середніми, а деякі їдуть і думають, що тут всі чекають їх, і зразу аеропорт ви приземлитеся і зразу побіжуть, дадуть вам ручку і зразу вам все повністю на стіл розкладуть, і ви собі почнете вибирати, як вам добре жити, як вам почати ваше життя на чужині. Тому люди, які приїхали сюди і вирішили, думали, що вони тут будуть адвокатами зразу і працювати на хороших посадах, просто помаленьку вертаються назад в Україну, деякі вертаються назад в Європу, пробують в Європі десь закріпитися. І справді таких людей зараз дуже багато. І я надіюся, що, можливо, це відео комусь трошки відкриє очі на Канаду з такого, як то сказати, дійсно реального життя, з точки зору реального життя, яке тут є в Канаді. Бо якщо у вас є тут фінанси в Канаді, якщо ви маєте дуже хорошу фінансову ситуацію, то так, в Канаді просто чудесно жити. Ну якщо у вас проблема і ви їдете з України, де ви маєте виплачену квартиру, виплачену хату, і так, я розумію, що в Україні зараз війна, і тому люди їдуть сюди, щоб почати нове життя. Але Україна, і точніше Канада, не є єдина країна в світі, де ви можете почати своє життя. І тому ви можете розглядати такі варіанти, які ближчі до України, наприклад, як Польща і інші країни європейські, які по рівню життю трошки кращі від України, але житло там не таке дороге, відповідно, ви можете таким чином свою квартиру продати і поміняти її на квартиру в Польщі і мати трошки стабільніше життя. Тому що приїхати в Канаду, розумієте, щоб що? Щоб мити туалет, наприклад, або мити посуд і потім жалітися, що як то так, я в Україні був адвокат, а тут я маю.
Ну то чому ви тоді їдете на чужину? Це є зовсім інша країна, це зовсім інші правила, тут все зовсім по-інакшому. І якщо ви хочете жити і виживати, і з чогось треба починати, повірте мені, бо ви починаєте повністю на нуль. Забудьте про те, що ви були чи є, чи хто ви там були в Україні. Ви тут починаєте з нуля, і це треба в голові собі тримати і бути вже готовим на це. І якщо ви можете так себе відключити від вашого минулого життя і почати нове життя на чужині, то ви чесно зможете собі добитися великих висот в Канаді. Бо Канада просто має величезну можливість, і особливо, якщо ви будете знати мову і помаленьку дійдете до своєї цілі, то все у вас буде. Але коли у вас фінансова ситуація, як я вже говорив, хороша дуже, то ви зможете собі запросто, запросто жити в своє повністю задоволення. І Канада може працювати як таким хаб-країною, хаб-містом, з якого ви можете подорожувати по всьому світу, бо канадський паспорт цьому допомагає і, як то кажуть, ви будете щасливі. Тому надіюся дуже сильно, що це відео вам трошки відкрило очі на Канаду і чимось допоможе вам. І коментуйте внизу, коментуйте все, що вам подобається. Позитивні коментарі, негативні коментарі. Мені дуже цікаво всі читати коментарі, і повірте мені, я зовсім ні на що не ображаюся і не беру взагалі нічого близько до голови. Так що цікаво ваша думка, цікаво, що ви думаєте. І надіюся, все у вас добре і бажаю вам здоров'я і успіхів в вашому вибору і вашому майбутньому. До наступних відео.